Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. З першого квітня в Україні розпочинається призов на строкову військову службу. Планується, що з Буковини до військових частин відправлять майже пів тисячі призовників. Відправка розпочинається з дев'ятого квітня і триватиме до двадцять п'ятого травня. Формуватимуть військові частини за екстериторіальним принципом, тобто буковинець в Чернівецькій області та сусідніх областях служити не буде. Тобто наймовірніше призовники поїдуть до Львівської, Волинської, Рівненської, Чернігівської та Київської областей, а також, якщо мова йде про Національну гвардію, Харківської та Дніпропетровської. Щодо змін, то у попередні роки тих, хто мав плоскостопість, не призивали, але тепер нестимуть службу й чоловіки з такою недугою. Загалом придатними медики вже визнали триста чоловік.
І Генеральним штабом прийнято рішення о переогляді, переведенні таких, які раніше була надана така відсрочка по двом і більше захворюванням хронічним, перевірити їх стан справ і в разі можливості призвати їх на строкову військову службу. Це отакі от хвороби, які, ну, ен це де, ве ес де, тобто вегетососудиста дистонія, плоскостопість без порушення функції, тому що з порушенням функції вона не дозволяє бути призваною.
Якщо не буде внесено змін, то призиватимуть чоловіків віком двадцяти-двадцяти семи років. Термін служби становитиме півтора роки, а для людей з вищою освітою – один рік. Зарплата призовника в залежності від посади становитиме від двохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень у місяць. Призиватимуть під час призовної кампанії «Весна дві тисячі п'ятнадцять» і опікунів, хоча будуть винятки.
Є роз'яснення по опікунству повинно бути встановлено не сільською радою, не з органами соціального захисту, а іменно рішенням суду. В принципі, що стосується відстрочок, є деякі зміни щодо надання відстрочок. Стаття сімнадцята, стаття вісімнадцята закону про військовий обов'язок, військову службу. В принципі, там все визначено.